Всім привіт! Хочу поділитися таким откровенням, яка церква правильна, де істина. <clears throat> І істина, вона там, де церква стоїть на вченні Ісуса Христа і апостолів. І також Ісус показав дві найголовніші заповіді – це любити Бога і любити ближнього як самого себе. І приймаю, що мені потрібно вивчати Слово Боже, вникати в Слово Боже, любити Слово Боже і виконувати. Потрібно його слухати і застосовувати в життя разом з живою церквою я це можу робити. І ну, любити ближнього – це покладати своє життя за спасіння душі ближнього. І так я і свою душу рятую. І треба ніби, ну, слухати слово, застосовувати своє життя. І дійсно любити Бога і любити людей. Амінь.